Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і сьогодні я розповім вам, як отримати підписку PC Game Pass на 3 місяці абсолютно безкоштовно. Якщо коротко, то завдяки цій підписці ви зможете пройти безліч крутих сюжетних ігор або скоротати свій час в онлайн-проектах, серед яких також присутні AAA ігри, які доступні тут в день релізу абсолютно безкоштовно. Тому, думаю, кожен з вас знайде, у що пограти цього літа. Акція досить хайпова, тож буду вдячний за твою підтримку у розповсюдженні цього відео. Крім того, якщо ти на моєму каналі вперше, рекомендую підписатися, оскільки тут я на регулярній основі випускаю відео про нові безкоштовні ігри, актуальні акції та роздачі ігор у Steam, Epic Games, GOG та інших сайтах з халявою. А також за традицією я проводжу серед своїх глядачів невеликий розіграш на поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка, коментар. Переможця буде обрано випадковим чином у моєму телеграм-каналі 19 червня. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Почнемо з того, що акція була запущена спільно з компанією Nvidia, у зв'язку з чим PC Game Pass на 3 місяці зможуть отримати лише власники відеокарт GeForce GTX 10 серії або вище. Можливо, звичайно, є якісь обхідні шляхи для власників AMD, але, якщо чесно, я не в курсі. Щодо термінів проведення акції, то забрати ключ можна до 5 липня, або поки вони є в наявності. Ну а активувати отриману підписку треба до 30 серпня. Тож давайте безпосередньо перейдемо до отримання ключа PC Game Pass на 3 місяці. Для цього переходимо на сайт Nvidia і створюємо новий обліковий запис. Якщо ж він у вас вже є, перейдіть на цю сторінку за посиланням в описі і переконайтеся, що ви зареєстровані в бонусній програмі GeForce Rewards, підписавшись на розсилку новин та взявши участь в акції з отриманням нагород. Далі нам потрібно встановити та відкрити програму GeForce Experience на ПК або ноутбуці з відеокартою серії GTX 10 і вище. Тепер входимо до свого аккаунту Nvidia і переходимо до розділу з нагородами. Тут вибираємо PC Game Pass і натискаємо на зелену кнопку. Вуаля, ключик успішно отримано. Для того, щоб його активувати, переходимо за посиланням і проходимо авторизацію через свій обліковий запис Microsoft. Далі натискаємо кнопку "Активувати" і вставляємо отриманий ключ. Якщо у вас на цьому етапі, як і у мене, вибивало помилку, це означає, що на даному аккаунті Microsoft раніше вже була підписка PC Game Pass, так що вам потрібно створити новий аккаунт. Як бачите, ключ працює, і нам залишається підв'язати свою банківську карту. Це стандартна процедура для подібних сервісів з підпискою, і знімати будь-які кошти у вас не будуть. До речі, якщо у вас з'явиться ось така помилка, спробуйте підв'язати карту безпосередньо через додаток Microsoft Store. Особисто мені це допомогло. Ну і після виконання всіх цих дій ви є власником халявного ПК Game Pass на 3 місяці. Вітаю! Перед тим як я розповім про те, як завантажити ігри по цій підписці, давайте відв'яжемо нашу карту, щоб після пробного періоду з неї не списалися грошенята. Для цього заходимо в налаштування облікового запису Microsoft. Далі натискаємо керування.
Біля ПК Game Pass та вимкнути повторюване виставлення рахунків. Тут нас попереджають, що ми втратимо ті чи інші переваги, але не переживайте, оскільки після відв'язання картки наша підписка буде працювати ще 3 місяці з моменту активації ключа. Так що погоджуємося, і якщо ви хочете повністю видалити свою картку в Microsoft, перейдіть в розділ "Способи оплати" і натисніть кнопку "Видалити картку". Після виконання цих дій ваші гроші вже точно в повній безпеці, тож можете спати спокійно. Ну а для того, щоб повною мірою почати користуватися підпискою PC Game Pass, нам потрібно буде скачати додаток Xbox. Якщо не помиляюся, за стандартом він вже повинен бути встановлений на вашій системі, але якщо у вас його немає, перейдіть у Microsoft Store і в пошуку вбийте Xbox. Як тільки програма встановилася, пройдіть авторизацію, якщо це знадобиться, і починайте завантажувати цікаві для вас ігри. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо у вас залишилися якісь питання, не соромтеся задавати їх у коментарях або підключайтеся до спілкування у нашому телеграм-каналі. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.